Одна така невеличка порада для тих, хто знаходиться в Німеччині. Е, Якщо ви заповните якісь документи, обов'язково фотографуйте їх, тому що вони вам можуть пригодитися ще в наступному заповненні, особливо якщо ви наймаєте людину, тобто не знаєте німецької мови, наймаєте людину, щоб вона вам допомогла заповнити. Наприклад, якщо ви будете переїжджати з джоб-центру на джоб-центр там в іншу землю, там будете шукати якісь інші землі квартиру, або навіть у тій ж самій землі ви будете шукати квартиру, будете переїжджати на ню, вам потрібно буде приписатися в джоб-центр, який знаходиться на території тієї квартири. І вони знову вам дадуть ті ж самі документи, або, можливо, подібні документи, які ви заповнювали у минулому джоб-центрі. І якщо у вас будуть вони пофотографовані, ви можете вже самостійно заповнити слідучі документи на джоб-центр. Вам не потрібно буде знову наймати якусь людину, щоб вона вам переклала і допомогла заповнити. І це не тільки джоб-центр, це може бути також ще з іншими документами. Можливо, вони у вас будуть попадатися знову такі ж самі, і вам буде легше в наступний раз їх заповнити. Кому було корисно, обов'язково підписуйтесь та коментуйте.